Як закрити журнал реєстрації кадрових наказів та чи можна продовжувати його вести і в двадцять четвертому році? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть у коментарях, я вам відповім. Вітаю в свіжому випуску KadroLIVE з Тетяною Гуль та командою kadroland. На кожному підприємстві є накази. Їх можна поділити на накази з основної діяльності, адміністративно-господарські та кадрові накази. Причому накази з кадрових питань, в свою чергу, поділяються за строками зберігання на накази тривалого строку зберігання, термін зберігання сімдесят п'ять років, та накази тимчасового строку зберігання п'ять років. Оформлюючи накази, слід дотримуватись певних вимог, які наведені в правилах тисяча п'ять. Але, проходячи етапи від створення до підписання наказу, він ще не має юридичної сили, адже наказ набирає чинності з моменту його підписання і реєстрації, якщо в тексті не встановлені інші строки. Тобто, після того, як ви створили наказ, ви повинні внести його до документаційного фонду підприємства. А внесення документів до такого фонду відбувається якраз через реєстрацію наказів. Реєстрація документів проводиться з метою забезпечення їх обліку, контролю за виконанням і оперативним використанням наявних в документах інформації. І полягає у веденні запису облікових даних про документ за встановленою підприємством реєстраційною формою, яким фіксується факт створення, відправлення або одержання документа шляхом проставляння на ньому реєстраційного індексу з подальшим записом у зазначених фондах необхідних відомостей про такий документ. Тобто реєстрація документа дає йому юридичну силу, вона підтверджує факт його створення або надходження на підприємство. Форму журналів реєстрації наказів не встановлено, тому підприємство затверджує її самостійно, включаючи до неї усю необхідну інформацію. Зазвичай це дата і номер наказу, його суть, короткий зміст, на кого виданий кадровий наказ, тобто кого він стосується. Також можна передбачити і інші графи. Скільки повинно бути журналів реєстрації наказів? Як я зазначала, на підприємстві розрізняють як мінімум чотири групи наказів, які групуються в окремі справи. Накази з кадрових питань групують як мінімум в дві справи, оскільки не дозволяється групувати разом накази тривалого та тимчасового строку зберігання. Але якщо у вас великі обсяги документів, то доцільно накази з кадрових питань, що стосуються різних напрямів діяльності, прийняття на роботу, звільнення, преміювання, відрядження, відпустки тощо, групувати в окремі справи. Якщо різних видів наказів з кадрових питань створюється незначна кількість, то їх дозволяється групувати тільки за строками їх зберігання. В одну справу накази тривалого строку зберігання, в іншу – тимчасового строку зберігання.
А оскільки у нас є різні види наказів, які ми групуємо в різні справи, то і реєструвати їх потрібно окремо. Тобто на кожну таку групу наказів маємо таку ж кількість журналів реєстрації. Зверніть увагу, кадрові накази реєструються окремо відповідно до їх видів та строків зберігання. Підписуйтесь на YouTube канал kadroland, щоб першими отримувати всі кадрові новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Чи потрібно закривати журнали реєстрації наказів в кінці року? Та як правильно розпочати нумерацію з початку року? Давайте поглянемо на таку норму правил тисяча п'ять. Під час реєстрації документу надається умовне цифрове літерно-цифрове позначення – реєстраційний індекс. Реєстраційний індекс розпорядчих документів – наказів складається з порядкового номера у межах року. З метою розрізнення груп наказів з кадрових питань кожного виду до порядкового номера може додаватися літерний індекс. Система таких індексів розробляється підприємством самостійно. Тобто період реєстрації наказів – календарний рік. І накази реєструються у новому журналі від початку року за порядковим номером за єдиною наскрізною нумерацією. Почався рік, і нумерація наказу в журналі буде розпочинатися з одиниці. Отже, нумерація наказів з нового року оновлюється. Якщо ми оновлюємо нумерацію самих наказів, то і журнал реєстрації наказів має бути новий. Тобто у двадцять четвертому році потрібно оновити журнали для документів, нумерація яких має прив'язку до року, зокрема і для наказів. Оскільки наприкінці року журнал завершується, потрібно в ньому зробити підсумковий запис. Перед тим, як закрити журнал реєстрації за двадцять третій рік, перевірте повноту заповнення граф, проаналізуйте записи, внесені до журналів реєстрації протягом року, чи вірно заповнені графи, реєстраційний індекс, дата реєстрації, стислий зміст, заголовок документа тощо. Якщо щось забули внести, внесіть на підставі таких зареєстрованих документів. Перевірте, чи дотримано валового порядку внесення записів до журналів реєстрації. Далі оформити підсумковий запис. Підсумковий запис складається з відомостей про кількість записів, крайні номери документів, перший та останній, які зареєстровані протягом року, відомості про дублетні та пропущені номери, якщо такі є, назва посади та підпис працівника, який відповідає за діловодство в підрозділі або оформив підсумковий запис. І розшифрування підпису, ініціали і прізвище, також дата запису. Розташовуйте підсумковий запис після останнього запису про реєстрацію документу.
Тобто у підсумковому записі зазначається загальна кількість наказів за рік. Ну а на двадцять четвертий рік оформять нові журнали реєстрації наказів. А якщо залишились чисті сторінки, чи можна і далі вести цей журнал? Правильніше буде завести новий журнал, але відповідальності за неправильне ведення журналів, фінансової чи адміністративної, немає. Тож, якщо ви так робите, це ваша справа, але нумерацію в новому двадцять четвертому році слід починати з зареєстрованого в новому році першого наказу за номером один. Наказ набирає чинності з моменту його підписання і реєстрації, якщо в тексті не встановлено інші строки. На підприємстві розрізняють як мінімум чотири групи наказів, які потрібно реєструвати в окремих реєстраційних формах. Нумерація наказів оновлюється кожного року, тобто для двадцять четвертого року мають бути відкриті нові журнали реєстрації кадрових наказів. В кінці двадцять третього року журнал реєстрації наказів слід завершити та внести до нього підсумковий запис. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на кадровий YouTube канал номер один kadroland, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на кадрову відеоплатформу, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником кадрової відеоплатформи. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!